Дімас, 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 в тебе є шістдесят секунд, в мене є трошки грошів.
А.
Треба швидко підбірку на Volkswagen B п'ять Passat. Давай.
Давай почнемо з магнітолки.
Магнітолка. Яку взяти магнітолку?
Ну, якщо щось попростіше, то одна дінка. Якщо вже хочете оновлений дизайн, можна дев'ять дюймів встановити.
Окей, з магнітолою розібрались. А що по фронтальній акустиці?
Там шіснарі компонентні. К два шістдесят чотири, в принципі, будуть і за гучністю, і непогані в плані мідбасових частот.
А підсилювач їм треба?
В принципі, можна і від магнітолки, вони непогано себе показують, але якщо хочете отримати прям взагалі максимальний ефект, підсилювач вісімдесят на чотири достатньо буде.
А що по сабіку?
Ну, по сабіку, щоб гарно бухкало у нас, це ес три дванадцять ді два в корпусі на фазоінверторі і до нього підсилювач вісімсот на один.
І що, буде класно грати?
Да, валити буде нормально.
А якщо ви хочете підібрати акустику на свій автомобіль, пишіть нам в коментарі або дірект.